Так, всім привіт, вітаю на моєму каналі. Роботка в нас кипить. Вікторович підкріпився, пообідав гарненько і його не зупинити. Що, дивіться, заливаємо тут стяжечку. Ну тут підлога була. Тут було Д С П. На цьому, на стовпчиках стояло. Що трапилось? Е, трапилось халепа, якою я оце розповідаю спеціально, щоб ви, Вікторович, там обережніше, бо там труба. Ось, ні, по-другому постав цей. Ось, от, ні, ну отак, да, да. Коротше, тут стояли стовпчики з цегли. Ось такі стовпчики. Е, рейка п'ятдесят на п'ятдесят. І була тут Д С П було. Чого все розібралось? Того, що п'ятнадцять років назад, коли отут все засипалось, його ніхто не трамбував. І навіть я можу сказати, хто це був. Це був я. <laughs> А ти там сітку підняв знизу? Молодець. Це був я. Та яке п'ятнадцять років, більше, більше. Ну, коротше, неважливо. Факт той, що тут було, а може й було потрамбоване, я не пам'ятаю. Ну, більш за все, що не було потрамбоване. І воно все просіло, і підлога була просто ось така жах, був жах. Зараз зробимо стяжечку, цементно-піщана суміш. Кинули плівку, хорошу плівку, на плівці не економте. Перше, трамбуйте послойно. І п'ять сантиметрів насипали, десять, ну, дивлячись, чим трамбуєте. І, і чи вібро, ну, краще віброплитою. Якщо нема віброплити, то є така ручна <laughs> віброплита, від якої руки дуже болять. Вікторович аж посміхається. Ну, але ж трамбувати потрібно. За плівку сказав. Плівка тут, я не знаю, тут щільність. А, сто п'ятдесят щільність. Е, разом триста мікрон. Е, плівку хорошу беріть. Оце зараз навіть покажу. Оце плівка дешевенька. А оце плівка зараз покажу.
Така, як має бути. О, воно просто різниця відчувається зразу. О, зараз. Дивіться, дешевенька плівка, яку ви можете купити навіть по такій ціні, як ось оця в магазині. А це, дивіться, о, різниця там, коротше, в десять гривень. Якщо нормально в магазині і вам правду скажуть. Так, за трамбування сказав, за плівку сказав, пароізоляцію по-любому. Лєте стяжку, у вас має бути плівка знизу. В основному називають це гідроізоляція, ну це не гідроізоляція, бо гідро це е, зверху. Це від води. Повітряна тривога. Е, це пароізоляція. І ось отаку армуємо сіточкою. десять на десять вічко, два на метр. Ну тут уже нема різниці, можете брати сітку, яка є. Є сім на сім, п'ять на п'ять є. Зараз будемо ось тут. Поїхав, щойно докупив сітки, докладати сіточку і тут так само. І тут сіточку. Дивіться, як я роблю сітку. О, десять сантиметрів має воно находити одне на одне. І все. Загинав, тут загинав самою проволокою сіткою. Взяв хомути, почав хомутами, потім думаю, попробую проволокою. Нормально, нічого не відломується, бо є сітка, що коли отак загинаєш, то воно... А, ось, бачите, тут відламалось. А є, що на зва... тут в основному на зварці нічого не поламалось. І сама сітка, проволока буває, що зламується. А цей цемент темніше, да? Темніший. Темніший цемент. Так що такі от справи. Не робіть помилки, трамбуйте гарненько, плівку хорошо і сітку обов'язково. Оце бачите, у нас тут сітки немає. Зараз будемо докладати. Отут будемо сітку докладати. Сітка має переплітатись дуже хорошо. А, і ще не сказав. Коли виставляєте маяки, о, бачите, в мене ось зазор. Тут зазор ось. О. Тобто я кинув ляпухи, положив сітку, о, підняв, бачите, і воно три сантиметра, два сантиметра від цього. Отак не можна робити. Отак на оце розчин, якщо кидаєте, бо зараз воно у нас так лежить. Ну ми робимо ось отак. О. Зараз як накладаємо розчин, ми піднімаємо. Я хожу, Вікторович колоте, я все стягую. І бачите, ну це перед обідом ми накидали. А так взагалі піднімаємо сіточку. Так що такі справи. Роботка у нас кипить. Все гарненько.
Не стяжка, а просто мрія. О, дивіться, все рівненько. Рівненько. І виставляю я на У Д, У Д профіль маяки. Того, що е, з У Д профілем набагато рівніше виходить, принаймні в мене. Їх легше виставляти і гарно виходить. І все. Воно не прогинається так, як маяк. Хоч і десятка маяк, але він прогинається. Так що такі от справи. Пісок, який використовуємо, використовуємо, який є. Ось е, е, цей жовтий пісок глинистий і річковий. Беремо і той, і той. Мішаємо того два відра, того три відра. Колотимо, до речі, один до п'яти. Нам тут е, не потрібна е, ця, не потрібна дуже міцна стяжка. Прямо, бо тут не буде плитка зверху. Тут буде пінопласт, а зверх пінопласта буде лежати ламінат. Так що, хто перший раз зайшов на канал, підпишіться, щоб не пропустити. Далі буде відео, буде дуже цікаво. До речі, все закриваємо. Подивився на батареї. Батареї, все закриваємо. Вікна ми тут закривати не будемо. Вони і так брудні. Ух ти, на них вже розчин. Хотів пожартувати. Хотів пожартувати, що вікна і так брудні, ну нічого страшного. А на них вже, <laughs> на них вже розчин. Да. І хто ж це наляпав, хто його знає. Ну, коротше, дивіться, витирайте особливо вікна, того що вікна коштують дуже багато. Хоча і батареї немало коштують. Друзі. Всім багато воно коштує, Вікторович. Всім багато. Ти що, думаєш, кого мільярди їм не багато коштує? Багато, бо вони дорожче беруть. <laughs> Друзі, не забудьте підписатись, вподобаєчки, пишіть свої коментарі і, будь ласка, користуйтесь. Трамбуємо гарненько, сіточку ложимо. Фібра не спрацює. Буде вас рвати ту стяжку, не спрацює так, як працює сітка. Причому металева. Сітка з цього скловолокна, якщо я не помиляюсь, скловолокно, по-моєму. Ну, коротше, та типу пластикова. Скловолокно. Вона тягнеться. Так що металева найкращий варіант. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, як завжди, всіх благ, всім пока. Пишіть коментарі свої, відгуки, вподобайки ставте. Вам не тяжко, а мені приємно. Плюс люди підписуються, переглядів більше. Всім пока. Пока. А, стоп. Допомагаємо З С У. Пока.